Привіт, друзі! З вами прогноз погоди на сьогодні. Сьогодні у нас 17 серпня і далі буде детальніше по регіонам. Почнемо з півночі. Чернігів, Житомир, Суми. Температура буде коливатися від плюс 25 до плюс 27 градусів в день. Вночі очікується від плюс 17 до плюс 16 градусів. Далі у нас Волинська область. У Луцьку у нас очікується плюс 24, плюс 26 градусів в день, плюс 17, плюс 15 вночі. В Рівному точно така ситуація. Плюс 24, плюс 26 в день, вночі трошки прохолодніше, плюс 14, плюс 16 градусів. Далі на черзі Львів. Вдень очікується плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. Очікується дощ із грозами, тому не забудьте парасолю. В Тернополі та Франківську буде аналогічна до Львову ситуація, так само, як і в Хмельницькому. Температурний режим вдень очікується від 24 до 27 градусів в цих регіонах. Це буде вдень. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 17 градусів. Якщо говорити про Закарпаття, то там також очікується дощ із грозами. Вдень температура буде плюс 26, плюс 28 градусів. Вночі очікується плюс 17, плюс 15. На черзі Чернівці. Вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 14, плюс 16 градусів. Очікується дощ із грозами. Так само, наприклад, як і у Вінниці. В Вінниці температура буде від плюс 26 до плюс 27 градусів вдень, вночі плюс 15, плюс 17. Поступово ми рухаємось з вами до центру. Кропивницький, Полтава. Тут у нас температура вдень буде коливатись від 28 до 32 градусів. У цих містах буде досить жарко. Очікується також гроза і великі пориви вітру від 10 до 20 метрів на секунду. Тому бережіть себе і будьте обережні. Надалі у нас південь. В Одесі температура буде плюс 29, плюс 31 в день. Вночі плюс 19, плюс 17 градусів. Без опадів. Миколаїв і Херсон. Аналогічна ситуація, але буде жарчіше, ніж в Одесі. Вдень буде плюс 31, плюс 33 градуси, вночі плюс 18, плюс 16 градусів. Дніпро та Запоріжжя. Температура вдень буде коливатись в цих містах від 29 до 32 градусів, вночі від плюс 18 до плюс 16. Не передбачено ніякого дощу, тому погода тепла, можна насолоджуватись сонцем. Східні регіони, Донеччина, Луганщина. Температура вдень буде плюс 29, плюс 31 градус, вночі плюс 14, плюс 16 градусів. В Харківській області температура вдень прогріється до плюс 28, плюс 30 градусів, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. Опадів не очікується.
Ну і на завершення столиця. В Києві у нас очікується до плюс 26, плюс 28 градусів. Вночі буде плюс 19, плюс 17. Очікується дощ із грозами, а також шквальний вітер, тому будьте обережні. Ну і на завершення трошки народної мудрості. Наші предки зазвичай в цей день судили, яким буде листопад, саме по цьому дню. Якщо день погожий ясний, то й листопад буде погожим, а якщо похмуро і дощ іде, то бути йому сірим і туманним. А на сьогодні, друзі, це все. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бережіть себе і слава Україні!